На вулиці Люблінській майже два десятки років приватні підприємці-м'ясники порушують спокій своїх сусідів. Запах крові та вереск тварин лякають і дітей, і дорослих. Бездіяльність можновладців змусила людей об'єднатись задля порятунку від мух та собак. Подробиці знають наші журналісти.
У Сумах у центрі міста мешканці одного із будинків забивають скотину. До нас надійшли світлини таких масових забоїв. За високим парканом кожного дня сумчани чують, як їх сусіди ріжуть свиней.
Ежедневно, кроме воскресенья, проходит забой скота от 3 до 6 в день. То есть это свиньи. Постоянно кричат, оры, запахи, режут в любое время суток, когда им хочется. Хотели ночью резали, хотели днем, в данный момент вечером летом режут. Ну, то есть это постоянно, это запахи, это мухи зеленые, это крысы бегают.
Иногда такие крики вечером тут происходят, так свиньи орут просто, что я взрослый человек, ну, вы представляете, что такое 4, 5, 6 свиней зарезать, а тут дети.
Вереск тварин чують і на сусідніх вулицях, але найстрашніше стається після. Кров, що стікає із вбитих свиней, тече прямо на вулицю.
Когда снег, у нас снег красного цвета, потому что кровь сливается, то есть тут же ж не видно, правильно, снег. То есть и мы все идем, мы переступаем, потому что, то есть, ну, под снегом, то есть кровь теплая, естественно, снега если нападала, то есть ты идешь, ты не знаешь, то есть ты будешь сейчас тут кровяные следы где-то оставлять.
Страшний сморід тут чують усюди, пенсіонерам стає погано від цього.
То дуже плохо падаю. Падаю, не можна мені вийти на двір. Воняє завжди, дихати немає чим. Бельё повісиш, воно чорне. Таке вонюче, що невозможно. Дихати немає чим.
Довге вмовляння, і господиня скотобійні згодилася нам показати свій двір.
Вот яма закрыта же, вот. Вот яма. Мы режем сейчас село, девушка, мы тут не режем. Мы сейчас, то Новый год у нас было разрешение, тут понял. Санэпидстанции все там это. А сейчас мы и режем село. Мы же болела, мы часто уже это не делаем тут, потому что мы это село режем. Там, может быть, недели два раза или там один раз, я не буду обманывать.
У таких умовах ріжуть скотину. Документів нам так і не надали. Обурені сусіди викликають поліцію. Як виявилось, у господарів цього будинку немає дозволів на скотобій, лише на продаж свіжого м'яса на ринку.
Громадянка, яка проживає в даному будинку, не надала відповідних документів. І після цього ми визвали дільничного інспектора поліції, який обслуговує даний район. Він прийде і зараз буде з'ясовувати всі обставини даного виклику.
Втім, виявляється, у цьому районі це не єдина домашня скотобійня. На сусідній вулиці бачимо такий же будинок м'ясників.
Брат той семьи живет, тех товарищей, которые режут, которые на протяжении 15 лет не дают просто жизни. Мои окна выходят вот здесь во двор. Мои окна, моя спальня. Я сколько раз просила этих людей, прекратите. Им выделялось место, им давалось место, чтобы не резать здесь во дворе, а резать за городом. Никто ни на какие уговоры не идет.
Свиньи режутся.
Как часто?
На данный момент 2-3 раза в неделю.
А по сколько примерно свиней?
Одна-две головы.
У пані Лариси є заяви та відписки десятирічної боротьби із сусідами-м'ясниками. Одна із них вражає, каже жінка. Там вказано, що законом не встановлено заборони на щоденний забій менше 5 свиней.
Вот, 5 голів на день.
Ми й надалі слідкуватимемо за проблемами у цьому районі. Марія Бульдович, Дар'я Коростельова, Олександр Білявський. Новини СТС.